Дякую за питання. Знаєте, дуже часто саме так люди і сприймають. Онкомаркер. Сама назва свідчить, а тут раптом воно є вище від норми, статистичної норми. Це значить паніка, рак і все решта. Ні, шановні. Як я вже не раз сказав і буду повторювати, це все використовується в комплексі з іншими видами діагностики. Я вже сказав, що онкомаркер шістдесят процентів, буває і більше, зокрема навіть для простати вісімдесят п'ять процентів, є дійсно пов'язаний з злоякісним переродженням. Але онкомаркер це може бути і в випадках активної проліферації нормальних клітин теж може мати місце. Тому прошу підвищений рівень онкомаркеру не сприймати як вже діагноз раку. І протилежно, нульовий рівень не повинен заспокоювати, бо це все повинен бути планові профілактичні лікарські огляди.